Ізраїль не завжди означає євреї. Щоб довести це, викладач Монреальського університету, етнічний єврей Яков Рабкін написав книгу «Сучасний Ізраїль. Від задуму до життя». У ній історик розповідає про війну всередині держави і те, чому люди, які ненавидять єврейську державу, живуть у ній. Про японців, які хочуть знати більше про Ізраїль та єврейське братерство, яке щезає від політики, далі.
Книга моя написана в результате того, что когда я был в Японии, моя предыдущая книга тоже по еврейской истории была признана одной из лучших книг года, и поэтому меня попросили написать книгу о современном Израиле для японской молодежи. Для молодежи, которой как бы еврейские темы, израильские далеки.
Книгу «Сучасний Ізраїль. Від задуму до життя» Якоб Рабкін написав ще 2 роки тому французькою мовою. Її одразу ж перевели японською, а зараз вона вийшла одночасно в російському та англійському перекладах. Автор каже, Ізраїль цікавий вже тому, що в ньому стародавні традиції поєднуються із модерном.
Это одновременно и современное государство, где очень хорошо развита технология, наука, военное искусство. И одновременно это государство, которое основано на принципах, которые современными назвать трудно, ибо это этнический национализм, который продолжает вызывать конфликт внутри и вне Израиля.
І це, каже, одна з його найголовніших проблем. Бо ж, пояснює пан Якоб, Ізраїль позиціонує себе як держава всіх етнічних євреїв, які водночас там не живуть. І така ідеологія не до вподоби самим громадянам землі обітованої. Не розуміють цього і євреї за її межами.
В Соединенных Штатах около 30% молодежи до 30 лет вообще считают, что еврейское государство какой-то анахронизм, и они не понимают, что это такое.
Суспільство в Ізраїлі, каже автор, роздроблено, що суперечить загальновідомому штампу, буцімто усі євреї тримаються разом. Водночас за межами землі обітованої євреї завжди допомагають одне одному, щоправда, лише до певної межі.
По еврейскому закону еврей должен давать 10% как бы своего дохода на благотворительные цели. Солидарность существует вот на таком уровне. Солидарность начисто исчезает, когда идет разговор о политике, о разных мнениях. И это действительно так.
Усі ці суперечності та успіхи Ізраїлю Якоб Рабкін описав у своїй книзі. Її можна придбати у галереї «Світ Арт», а незабаром і у чернівецьких книгарнях. Олена Сороколітня, Руслан Канівець, Теми дня, ТВА.